Зі ста людей тільки три. Так, правильно математика? Три. І Бог каже, оцими трьомстами я вам дам перемогу. Ну, розумієте, коли Бог каже, я дам перемогу, це прекрасно, але це створює конфлікт в народі. Перший конфлікт – це більшість зі страхами пішли, ті войовничі лишилися, і після війни любої починаються розборки. Знаєте, як хлопці нап'ються, то кожен розказує, хто більше москалів забив, хто сильніший, а чого ти ховався. Знаєте, і я кажу, що після війни треба ще раз готувати зброю, бо буде багато конфліктів. Бог дасть перемогу, але буде багато внутрішніх конфліктів. І, і знаєте що? Наступна позиція, Бог каже, отими трьомстами я дам перемогу. Що це означає? Що дев'ять сімсот образили і сказали, ви не потрібні. Ви знаєте, що таке воїна образити і сказати, що ти не потрібний, ти не підеш воювати. Ви зачепили в ньому гордість. Гордість людини, яка з мечем і вміє воювати, і ним користуватися добре. Розумієте? А зараз це хлопці з дронами. Знаєте, як кажуть, ми так сиділи з хлопцями і говорили, каже, знаєш, коли прийде сюди, то навіть автомат не поможе. Чого? Тому що вміють дронами воювати. Пошлють в те вікно, за десять кілометрів прилетять і не будуть знати, звідки прилетіли, кого забили. Війна дронів.